Шановні, вітаю, це Дмитро з Ногибоги. Я, напевно, вперше в житті втрачаю відеофайл, тому початок буде трошки дивний. Сьогодні ми говоримо про Saucony Ride сімнадцять. Це оновлена модель шістнадцятої, про яку я робив огляд, і там не все було, слава Богу, з ними. А цю вони повністю переробили, мені дуже сподобалося, є, звичайно, свої недоліки, я розповім. Але що цікаво в тому, що я порівняв не тільки з шістнадцятими, а й з Тріумфами двадцять першими, про які я також недавно говорив, і я нарешті починаю потрошки розбиратися в лінійці Saucony, розповім вам про щоденні райдери сімнадцять, а потім ще про декілька класних моделей, тому погнали до огляду.
Ногибоги.
Якщо ви не знайомі з лінійкою бігових кросівок Saucony, то я вам коротко розповім. Серія Ride – це їх класичні, звичайні, нейтральні тренувальні кросівки на кожен день, розроблені для досить різних видів бігу. Тобто вони досить універсальні кроси. Райди є і трейлові, і навіть є дуже схожа модель, але вона з боковою підтримкою для пронаторів називається Guide. Але якщо ви хочете ще більше амортизації, ви можете звернути увагу на Triumph, наприклад, двадцять один, який я недавно тестував. Ось вони так виглядають, це з раншилдом для зими. Чесно кажучи, Ride і Triumph стали дуже схожими цього року. Це ще до того, як Triumph двадцять один отримали значне оновлення, як і, власне, Ride, ось сімнадцята версія. Хочу нагадати про наше партнерство з магазином RunLab, де ми всі ці кроси, власне, і беремо на тест. І про знижку хочу нагадати, яку ви можете отримати за промокодом Ногибоги. Всі подробиці в описі. RunLab буквально недавно оновився, став гарним, доповнив свою колекцію новими брендами, тому welcome. Трохи технічних характеристик. Висота залишилася незмінною, тридцять п'ять міліметрів у п'ятці і двадцять сім у передній частині стопи, що дає нам вісім міліметрів перепаду. Вага. Тут цікаво, бо вага збільшилася. Часто буває так, що більш технологічна піна, як правило, легша, але сімнадцять райди важчі за попередників. Не можу сказати, що сімнадцять райди важкі кроси, вони важать все ще менше триста грам, це двісті сімдесят дев'ять грам, але попередні важили двісті сорок три грами. А це різниця в тридцять шість грамів. Вагу кроси набрали переважно завдяки більш тяжкій піні і, здається, трохи більшій кількості резини на підошві ось тут. Але про піну трошки згодом. Отже, давайте пройдемось по верхній частині кросівок. Тут багато добре перфорованої сітки, як ось в цій частині, так і збоку, що Звичайно, допомагає диханню кросівок у вашій нозі в кросівках. Це класно, особливо в літній період, ну, ви розумієте. Всередині досить багато місця для стопи, і тут мені є що сказати порівняно з шістнадцятими, бо там в мене була з цим проблема. Але розповім трошки пізніше, коли будемо говорити про устілку. Шнурівка. Вона, сам тип шнурівки відрізняється від шістнадцятих. Там були такі самі бокові петлі, які затягували кросівок майже з підошви. Такі петлі, от як от в цих тріумфах були. Там працювали вони відмінно. Замість цього вони використали щільну синтетичну накладку з пластику чи з якоїсь твердої плівки з обох боків от верхньої частини, що е, додає додаткової підтримки ось тут по бокам, бо зі шнурівки вон, цей пластик переходить ось сюди і тримає вашу стопу з двох сторін. В цих бокових пластинах є ще більші отвори, ніж тут, які, звичайно, максимально провітрюють вашу ногу. Бо за цією панелью, цією перфорованою, є тільки невеличка еластична стрічка, яка тримає сам язичок. А язичок, до речі, маленький, елегантний, який нікуди не совається і робить свою роботу. Ну і зверху язичка в нас що? Звичайно, це шнурки. Саме такі шнурки, як мені подобається, еластичні, які тупо ніколи взагалі не розв'язуються. Ви, може, вже стомилися від цієї моєї фрази, але на противагу таким шнуркам в мене є шнурки від Онів. Ужас! Це просто ужас. Вони розв'язуються тупо постійно. Вони не еластичні і е, дуже такі слизькі. Це біда. П'ятка. Тут немає що говорити. Звичайна, класична, тверда на згинання, але м'яка в плані матеріалів п'ятка, що добре тримає ногу. Все по класиці. І ще отака от є петелька, щоб зручно її було вдягати. І два слова про носок. Дуже елегантно приклеєний носок до сітки, дуже гарно. Це, в принципі, все, що я можу сказати <laughs> про носок. Підошва. Ось ця середня частина мідсол. Перейдемо до е, підошви, яка є однією з основних причин, чому ці кросівки набрали понад тридцять грамів в порівняно з минулим роком. Тепер піна підошви оновлена до Power Run Plus, тут написано. А, такої ж піни, які були в Тріумфах двадцять один, а в мене є ще на черзі пару пар, в яких Mix Pin, а в другій відразу Power Run пі бі, тобто Pebax. В порівнянні з Ride шістнадцять минулого року вони мали піну Power Run, не плюс. А це була класична і ві ей піна. Вона була набагато жорсткіша і також набагато легша. Цього року в нас Є м'якіша піна, це Power Run Plus, яка є ті пі ю піною, тому вона дає більше амортизації і повернення енергії. І ця піна має бути більш довговічною в порівнянні з Евою, з класичною Евою. А тепер пару слів про устілку і трюк, який робить Saucony вже не перший раз. Для збільшення амортизації вони роблять устілку із матеріалу Power Run Plus, навіть якщо зовні в тебе звичайна піна, як в шістнадцятих було. Тоді кроси здаються більш м'якими, але я говорив в минулий раз про шістнадцяті, що вони виявилися для мене замілкими, і я не міг ніяк до цього звикнути. В мене аж терпла стопа. Я дуже переживав, що тут буде така сама проблема, але ні, незважаючи на те, що тут також є Power Run Plus у устілці. Скоріш за все, виробник просто збільшив простір передньої частини кросівка, і тепер все окей, вони зовсім не здалися мені мілкими, як шістнадцята модель. Отже, відчуття під час бігу з цією піною. Тепер для мене ці кроси стали по-справжньому щоденними тренерами, бо шістнадцяті було трохи більш ем, швидкими чи щось е, схоже на це. Там не було тієї м'якості, з якою ти хочеш побігти відновлювальне, спокійне і навіть довге тренування. сімнадцяті райди мені нагадали якусь зменшену, знову ж таки, версію двадцять перших тріумфів, бо вони мають на два міліметри більше висоти і важать рівно стільки ж, двісті сімдесят дев'ять грамів, як Ride сімнадцять. Однак, якщо порівнювати сімнадцятий і попередній шістнадцятий Ride, то минулі райди шістнадцятий відчувалися значно жорсткішими і легшими в порівнянні з сімнадцятим. І мені здалося, що минулорічна версія відчувається більш стабільною, ну, можливо, тому що трохи вони твердіші отут в передній частині, коли ти відштовхуєшся. Отже, все залежить від того, що ви шукаєте. Якщо ви любите тріумфоподобні кроси, але вам потрібні тільки трошки менше амортизації або трохи більше стабільна е, якась опція, то Ride може вам підійти. Якщо ви любили минулорічні е, жорсткіші і легкіші кроси, маю на увазі шістнадцятий Ride чи схожі на них, то, можливо, трошки будете розочаровані цим оновленням, оскільки воно значно зробило кроси м'яким, більш м'якими і пружними. Але от саме це відчуття м'якості і пружності – це те, чого я чекав, тому мені це оновлення дуже сподобалося. Звичайно, щоб стопа не терпла. <laughs> Переходимо до підошви. Тут багато гуми. Багато гуми, більше, ніж було в шістнадцятих. Крім того, що наявність резини по всій підошві в кросівках забезпечує довговічність, вона ще й додає трошки жорсткості, трошки гірше згинається в передній частині. Ну і піну для огляду я спробував відмити.
Отут видно, але, звичайно, біла пориста піна завжди з часом стає жовтою, готуйтесь до цього, особливо по бокам буде видно. Отже, висновки. Saucony повністю змінили Ride сімнадцять, ну майже повністю, зробивши їх більш м'якими, важчими в порівнянні з попередніми версіями. І, по суті, цю модель можна назвати молодшим братом Triumph двадцять першого. Що б мені хотілося змінити, так це додати піни Power Run пі бі, можливо, хоча б частково, щоб кроси набули більше енергійності та м'якості, хоча вони вже стали з Power Run звичайного Power Run плюсом. Але, звичайно, Saucony зробили це навмисно, щоб просто не канібалізувати свої інші моделі, бо Ride – це їхні більш традиційні, нейтральні тренувальні кросівки. Тому Power Run Plus – це досить зрозумілий вибір, який є більш довговічним, оскільки це ті пі ю, а не EVA. Отже, чи є це хорошим чи поганим оновленням, залежить від ваших уподобань. Багато людей любили попередні версії, мені прям розповідали, що Ride – це найкращі кроси в їх житті, хоча вони були жорсткішими, ніж, ніж ці. А я от не любив, мені не сподобалося, вони мені так і не зайшли. Але я думаю, що багато кому ці кроси реально зайдуть. Ці от я точно залишу собі, бо попередні я подарував пану Василю, який вже їх порвав.
І коли йдеш в цих кросівках, то наступаєш на калюжу, і вода якось підскакує і залітає в кросівок. І буквально через двадцять метрів ти повністю, в тебе повністю мокрі ноги, приколись.
На цьому завершимо наш огляд. Дайте мені, будь ласка, знати в коментах, що ви думаєте про це оновлення і напрямок, у якому йде Saucony зі своїми підошвами, стилями, пінами і взагалі. Дякую, до наступних зустрічей. Пока.